Жо- Жорно це камінь терти таку е, муку робили ми собі.
Станочок, а тоді камні ложать. Воно у мене, воно у мене жорна у, у, тому, у дворі.
Ховали у погребі, тому що били жорна, щоб ніде не мололи муку. Щоб забрати хлібове, щоб, щоб хоч умертвити таки Україну, все одно. Як не повертаєшся, як не, які питання не задаєш, все одно знову вертаєшся до того самого, що, щоб умертвити Україну.
Батько, батько запрятав так, що їх ніхто не мог знайти. А то, що запрещали жорна, считали, що це, що це порушення закону. Жорна не можна иметь. Як хто знають, то забирали, розбивали.
Чому, чому ці жорна, що їм мішали ті жорна, що люди мололи?